Доброго часу, всіх вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, і ми традиційно робимо прогноз на вихідні, так, субота, неділя, дивимося, що по енергіям, що по активностям, перше, друге червня, так, що чекає нашу країну. Обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях загальні запитання та давайте подивимося, так, які енергії на ці вихідні дні до нас ідуть, так, що нам взагалі очікувати. Провокації, тобто вихідні будуть іще достатньо таки неспокійними, ворог буде провокувати, так, будуть а, задіяні активності, от, які ми вже, в принципі, знаєте, така втома колосальна, розчарування, от, ми готові до тих провокацій, так, і а, може відпрацьовувати захист, але а, більше тих активностей припадає на темний період доби, тобто а, повітряним простором знову можуть бути а, переміщення, так. Так, перше і друге червня. Енергії тримаються, тримаються такі, як і були. От, може бути масова активність на вихідних, так, тобто це може бути масштабні тривоги, це може бути активний рух по простору, коли переміщується багато, так, багато, і нам необхідно бути дуже уважними і реагувати на повітряні попередження. Особливо напруженими будуть саме інфраструктурні об'єкти, тобто продовжують так цілити, ми можемо втрачати місцями ресурси. Загалом отака от ситуація, вона продовжується, так, на нас можуть тиснути, продовжувати так, провокувати активність свою піднімати так сюди у просторі. От, але ми готуємося і далі тримаємо ситуацію, скажімо так. Так, вихідні. Дуже помірні йдуть енергії, тобто це не різкі, не різкі такі перепади. Енергії достатньо е, помірні, багато буде зроблено роботи, працювати може захист, але треба бути дуже обережними, тому що форс-мажорні ситуації все-таки теж можливі. От, і ми повинні е, це розуміти, так, в яких е, ситуаціях ми зараз перебуваємо. Так. Мені йдуть дитячі, дитяча енергія, треба бути дуже уважними, тому що перше число в нас День захисту дітей, і, будь ласка, бережіть дітей, тому що активності може бути, будуть відпрацьовувати десь.